Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Ви подивіться, яку красу ми привезли з Шепетівки. Дякую, Шепетівка, ви найкращі. Морква, яка соковита тільки з грядки, синя капустина, яка дуже гарного кольору. Я не втрималася і роблю голубчики з морквою по-корейськи. Ділюся з вами цим рецептом, тому що він смачний, простий, бюджетний. Спочатку тру моркву на тертку для корейської моркви. У мене тут її рівно 1 кг. І роблю універсальний маринад, для всього підходить. 1 літр холодної води. Тепер буду додавати 1 столову ложку з гіркою солі, 100 г цукру, 100 мл оцту, 100 мл олії без запаху. Чому універсальний? Підходить для капусти звичайної, цвітної, спаржевої квасолі, для будь-чого. Ставлю на вогонь і потім буде остигати. А поки робимо моркву по-корейськи. Я беру 4 зубчика часнику, дуже багато не буду брати, цього буде досить, часник зараз соковитий і такий міцний. Зараз сюди здушую. Також сюди мені потрібно буде спеції для корейської моркви. Якщо у вас нема, то можете брати мелений коріандр сюди, чорний перець, спеції, які ви полюбляєте. У мене тут 1 столова ложка спецій для корейської моркви, 30 грам оцту і 50 мл гарячої олії. Або ж це десь орієнтовно 4 столових ложки. І все я зараз змішаю і буду вже смакувати на сіль. Якщо у вас немає приправи для корейської моркви, то сіль потрібно додавати окремо. Все хай настоїться, а я зараз буду пропарювати капустинку. Вирізала я качанчик і зараз кидаю її в гарячу воду, в окріп. Вона буде трохи міняти свій колір, але це ще буде ще цікавіше. Пропарюєте листки так, як на голубці. Вода кипить і виймаєте готові, а слідуючі ще проварюються. Так, поки не закінчаться всі листки на качані капусти. Ці виймаю, складаю в салатник і вони будуть остигати, а слідуючі пропарюються. Коли вже всі листки пропарили і трошки остигли, що можна їх брати в руки, будемо вирізати серцевинку.
Ви знаєте, цю серцевинку я вирізала і її залила тим самим маринадом і залишками корейської моркви. Це надзвичайно смачна страва, хто любить щось таке гостреньке і хрустке. Так що, можливо, це ще краще вийде, чим голубчики, якщо ви любите. Ось я розрізаю її на такі великі листки на три частини. Це будуть голубчики такого розміру, не дуже великого, тому що якщо замотати у такий один листок, то це буде один великий голубець, його неможливо буде з'їсти. Так що спробуйте, не викидайте це, що вирізаєте, а також зальєте маринадом, бо маринад зроблений на 1 літро і він по-любому залишиться. Так що можете на 4 частинки розрізати, можете на 3, в залежності від того, якого розміру буде ваша капуста. Можна це саме робити з звичайної капусти, вони просто будуть білі, але ж на смак будуть теж дуже смачні. Я зараз покажу, як я замотую, а потім уже покажу результат, щоб зекономити ваш час. Ось я беру такі трикутники умовні і кладу. В кожному в начинці буде десь орієнтовно 1 столова ложка. Чим більше начинки, тим вони будуть смачніші. І тугенько починаю закручувати ось таким чином, завертати, щоб вони були закриті. Можна робити відкриті, але їх буде потім, як будете набирати, вони можуть розкручуватися. А ось таким чином вони не розкрутяться. Я тугенько закручую і ось так здавлюю. І кладу. Все, дивіться, воно вже ні розкручується, ніде морква не виглядає. Ось такого вони розміру і такого гарного кольору будуть. Зараз ще один покажу, а далі вже буду закручувати без камери і покажу вам уже результат, скільки в мене їх вийшло. Так що головне тугенько скрутити і оці кінчики завернути, щоб морква не виглядала і не висипалася із голубця. Ось так тугенько-тугенько прикручую і обов'язково придавлюйте, вона потім не буде розвертатися. Ось таким чином. Дивіться, ось такі вони голубчики маленькі. Все, решту я зараз уже сама закручу без камери. Дивіться, <laughs> скільки в мене вийшло, великий лоток. Уже в мене вихолов маринад, і я буду повністю заливати їх. Маринад залишився, через те я зробила все, що обрізане, і морква. Залишки з капусти і з моркви, це вийшла смакота. Все заливаю повністю, закриваю кришкою і ставлю в холодильник до завтра. Якщо не хочете до завтра, то хоч би 2 годинки витримати. А в мене якраз на ніч я ставлю, вранці зустрінемось.
Добрий ранок, смакуємо те, що зробили. Хрусткі, подивіться, скільки там моркви. Готуйте, чекаю коментарів.